От ми і зустрілися з вами знову у студії програми «Мозаїка батьківства». Виховання дітей – ризикована справа, адже у випадку удачі останнє досягається ціною великої праці і турботи. У випадку ж невдачі горе не порівняти ні з яким іншим. Демокріт, якому належать ці слова, звичайно, мав рацію. Але разом з тим піклування про дітей, окрім переживань, може приносити радість і задоволення. Ціль нашої програми – щоб цієї радості, а також практичних знань у вас було якомога більше. Один із моментів материнства, який приносить особливе задоволення, а іноді особливі хвилювання – це грудне вигодовування. Про те, щоб дитині вистачало молока, майбутня мама переживає ще в період вагітності. Ми теж не залишили це питання без уваги, і наша перша тема сьогодні – як досягти достатньої лактації.
Що може бути для дитини кращим за материнське молоко? Незважаючи на це, у минулі століття в аристократичних сім'ях і багатих родинах країн Європи існувала традиція запрошувати в дім годувальницю. Це нерідко викликало чимало проблем.
Кожна жінка може годувати дитину своїм молоком. Виділення молока з молочних залоз, воно залежить від декількох факторів. По-перше, воно залежить від психоемоційного стану жінки. Якщо мама живе в стресі, якщо дитина часто хворіє, якщо на мамі лежать обов'язки і того, і того, і того, і того, і ще й вночі дитина не дає спати, то, звичайно, про хороше виділення молока мови не може бути. Харчування впливає на можливість мами виробляти молоко. Якщо мама їсть дуже мало, по будь-яким причинам, або якщо вона недостатньо п'є, це може також повпливати на кількість вироблення молока. Хоча в меншій мірі, ніж психоемоційний стан.
Існує думка, що окремі продукти, наприклад, солодощі, горіхи, молоко, стимулюють вироблення молока та покращують його якісний склад. Та це лише припущення, яке не має офіційного підтвердження в сучасній медицині.
Про це треба пам'ятати, що немає якогось такого продукту, який би якимось чудесним способом підвищував виробку молока. Самим кращим напоєм в цей період може бути вода. Не обов'язково щось солодке пити чи якісь чаї там незвичайні.
Молоко на 90% складається з води, тому мамі-годувальниці потрібно регулярно поповнювати запаси рідини. Наприклад, після кожного годування можна додатково випивати склянку води. Тепле пиття краще стимулює вироблення молока, що особливо важливо в періоди лактаційних кризів.
Виробка молока, мабуть, в найбільшій мірі залежить від того, скільки молока дитина висмоктує. Чим більше дитина висмоктує, тим більше організм буде виробляти. Це закономірність така, і ніхто її не відміняв. Якщо мама помічає, що ніби молока стало менше, потрібно просто частіше прикладати дитинку до грудей. Якщо раніше, наприклад, мама прикладала там через 3,5 години, то, можливо, варто через 2,5, наприклад, прикладати. Але потрібно пам'ятати, що не частіше, ніж кожні 2 години. Хоча, звичайно, ми за те, щоб перший місяць, навіть буває два, дитина годувалася по вимозі, тобто коли вона просить, ми її годуємо. Але все ж таки має бути якийсь певний час на процес переварювання.
Зригування, здуття та кишкові кольки викликають у молодих велике занепокоєння. Появу останніх часто пов'язують із вживанням мамою певних продуктів. Накладається табу на огірки, капусту, молоко, бобові.
Насправді немає доведеного якогось продукту, одного там чи групи, які би викликали такі прояви. Звичайно, вже по спостереженням мами можна здогадатися, який продукт даної дитини призводить до такого явища.
У попередній передачі ми розглядали проблеми, з якими стикаються діти, почавши відвідувати дитячий садок. Ми продовжуємо цю тему і зараз ви почуєте, як допомогти дитині адаптуватися до дитячого колективу якомога менш болісно.
Знайомство малюка з людьми зазвичай відбувається через батьків. Під час гри та спілкування з іншими дітьми для нього вкрай важливо, щоб мама або тато були поруч. Цю особливість дитини можна використати для її підготовки до відвідання дитячого закладу.
Оцей контакт через батьків все ж таки потрібно налагоджувати. Яким це чином відбувається? Ми ходимо з дитиною там рік-півтора на наші ділянки, да, там, де прибудинкові, там, де дітки граються. І там ми звертаємо увагу на те, як вони будують ці стосунки. Ми вказуємо, що так потрібно робити. Да? Ми всі знаємо ці принципи. Не бий дівчинку, поділись з дівчинкою. Таким чином відбувається адаптація до, можливо, такого мікроколективу, там, де одна-дві дитинки. Досить важливо, можливо, поміщати таку дитинку в Заклади, де вже займаються з такими дітками з 1,5 року. Ми знаємо, що зараз досить багато розвиваючих центрів.
Ще одна важлива складова правильної підготовки дитини до дитячого садочка – формування позитивного уявлення про заклад, причому не тільки в свідомості малюка, а й усіх членів сім'ї.
Якщо ми хочемо віддати дитину до дитячого садочку, ми повинні їй у більшій мірі розповідати. Батьки повинні в це вірити в першу чергу. Тому якщо у батьків є якісь, знаєте, такі негативні спогади про дитячий садок, але вони хочуть відвести свою дитину в дитячий садок, все ж таки дитина це відчує.
Дитячий садочок, який бере за основу християнські принципи, має багато переваг, і перебування в такому закладі буде корисним як для всебічного розвитку дитини завдяки спеціальним педагогічним програмам, так і для формування її характеру.
Її відношення я і мої потреби, тобто із дитини я і я егоїст, егоцентрист, дитина навчається будувати свої стосунки і розуміти, що є і інші потреби, потреби інших людей, інших створінь. І переходить ця установка на ми і наші проблеми.
На жаль, навіть найкращий заклад не гарантує швидких позитивних результатів і легкої адаптації. Першого дня ніхто не відміняв. У будь-якому разі зміна звичного середовища є для дитини неабияким стресом.
Коли дитина вперше приходить в інше середовище, в неї відбувається процес розлучення із близькою людиною. Далі наступна щабель – це страх розлучення з цією близькою людиною, яка задовільняє її потребу у спокої, у мирі, захищеності. Друга ступінь – стрес. І далі йдуть уже психосоматичні порушення, тобто хвороби, дитина починає істерити і далі, і далі, і далі.
Швидкість звикання дитини до колективу залежить від того, на якому щаблі адаптаційних сходинок їй вдасться зупинитися. Для того, щоб справа не дійшла до серйозних проблем, дайте їй час для ознайомлення з новим оточенням.
Дитина приходить перший тиждень, не пізніше 3-3,5 років до дитячого садочка. Перший тиждень. Вона приходить не раніше 9 години, коли вже всі діти прийшли, і коли вже відбувся процес їхньої, скажімо, адаптації, хто поплакав, вже поплакав, хто розлучився, той розлучився з батьками, дитина просто цього не бачить. Вона приходить зі своєю мамою або з бабусею, і вони приходять о 9 годині, коли вже всі поснідали, відбувається, наприклад, ранкова прогулянка. Вони погуляли, і після ранкової прогулянки ще до обіду батьки перший тиждень забирають дитину. Другий тиждень дитина приходить також в такому ж режимі і залишається, але вже без дорослого. І перед сном, пообідавши в присутності близької людини, дитину забирають додому. І третій тиждень, і четвертий вже можна її залишати на сон.
Дотримуючись правила поступовості, ми даємо дитині час не тільки на звикання до нової обстановки, а й на появу довіри до вихователів, дітей і впевненості у тому, що мама обов'язково повернеться.
Але що робити, якщо проблема вже є, і батьки щоранку стають свідками дитячих істерик або ще гірше, справа дійшла до проблем зі здоров'ям?
На початку ми дійсно повинні звернутися до спеціаліста, який би виявив її готовність до зміни сталої обстановки, в якій вона знаходилась. Тому що є такі діти, які дійсно їм не показан дитячий садочок, вони просто ще не готові, можливо. І, можливо, дійсно їм трошечки пізніше потрібно прийти, тому що ось ця сфера, нервова система і ця сфера така тонка, психосоматична, вона розвивається трішки пізніше, є і такий варіант. Тому, проявляючи ось цю таку індивідуальну увагу до своєї дитини, ми повинні на неї звертати увагу. Спробували, відвели дитину, побачили, що не вийшло, можемо перечекати якийсь певний період і пройти ті щаблі, уже знаючи, проконсультувавшись з спеціалістом, як потрібно правильно, да, все це робити, налаштовуючи позитивно, самому відносячись позитивно до дитячого закладу, будучи впевненим в тому, що дійсно там вихователі, які відповідають нормам і освіті, яка потрібна, да, для таких діток, ми знову починаємо той же процес.
У колективі, де немає поруч мами, яка все вирішує і влаштовує за тебе, неодмінно доводиться приймати рішення. Поділитися іграшкою чи ні, з'їсти кашу чи залишитися голодним. З часом ситуації складнішають, а рішення тягнуть за собою наслідки. У нас є можливість з'ясувати це разом із педагогом і психологом Оленою Міненко. Вона наша гостя.
Здравствуйте.
Олено, ви працюєте директором школи. Вам часто доводиться мати справу з дитячою безвідповідальністю?
Каждый день. Забывают вещи, забывают сделать уроки, забывают форму, теряют вещи, ну и так далее.
А скажіть, коли діти стають безвідповідальними? Чи вони такими народжуються?
Но ответственность не появляется сама по себе. И дети не рождаются с ней, а это воспитывается с возрастом, причем это такой процесс довольно долгий.
Ну, от добре, а от з якого віку тоді вже можна очікувати в дитини прояву якогось такого відповідального ставлення до своїх дій?
Маленьким детям очень сложно объяснить, что такое ответственность. И ожидать ответственных поступков можно уже где-то начиная с подросткового возраста, младшего подросткового возраста. Но это не говорит о том, что в 12 нужно этому только учить. Учить нужно с раннего детства.
Угу. А от, можливо, така ситуація. Я вчу дитину в ігровій формі, потім словами, і очікую від неї вже якоїсь відповідальності, але такого прояву, до якого вона ще, в принципі, не доросла, ще не готова до нього. Може бути таке. Я приведу приклад. Наприклад, дитина перекушує між прийомами їжі, або вона хоче цукерку, чіпси і так далі. І я їй кажу, що якщо ти будеш так харчуватися, у тебе будуть проблеми зі здоров'ям.
В данном примере это просто пустые слова, потому что ребенку, допустим, там, в 7-8 лет очень сложно представить, какие у него могут быть проблемы со здоровьем, когда ему будет 20 или 30 лет. Но тут, возможно, вопрос немножко не в ответственности, тут нужно просто скорее вопрос привычек. Ответственность проявляется немножко в другом. Это способность ребенка отвечать за последствия своих действий и быть готовым к этим последствиям.
А я зрозуміла, тобто мають бути вже наслідки, так? Вона має бачити ці наслідки і прийняти їх як свою відповідальність.
Да, да. Например, если ты не захотел съесть кашу, ты можешь остаться голодным. Или, например, не собрал свои игрушки, лег днем спать, проснувшись, ты можешь игрушек просто не найти, и ей нечем просто будет играться.
Ну, добре, а значить тоді, як я складаю, поки дитина спить, я наводжу порядок у домі, і якщо я складу іграшки, чи не вчу я тоді безвідповідальності дитину?
В какой-то степени да, потому что ребенок привыкает, что ему можно поиграться, все оставить, а есть мама, которая это все потом уберет.
Тобто іноді причиною безвідповідальності корінь проблеми лежить у батьках.
Я бы сказала, не иногда, а всегда.
Це серйозна заява.
Проблема детской безответственности – это в первую очередь безответственность родителей. То есть в первую очередь родители должны быть ответственными в своей жизни, и эту ответственность показать, и приучать людей с самого раннего возраста быть ответственными. Ну вот такой простой пример, даже с теми же самыми игрушками, да? Если вы хотите ребенка научить ответственности, если вы за него постоянно будете убирать игрушки, вещи, ну и так далее, то он никогда этому не научится. А привыкнет, что за это за него все делает мама.
І в садочку потім будуть проблеми.
А заставлять его убирать тоже может быть иногда сложно, да? А сделать это в виде игры, это в игру превратить, кто быстрее, да, или как быстрее, тогда это все очень, ну, нужно приучить с самого раннего детства.
Ну, діти люблять гратися, справді.
Вот этой причинно-следственной связи, то есть за каждым действием, и хорошим, и негативным, следуют последствия. Нужно просто задаться вопросом, если ребенок слушается, ведь что себе включает послушание? Родитель сказал, ребенок сделал.
Зробив, так, прибрав у кімнаті.
А ответственность немножко другое, он должен сам знать, да, что сделать, как сделать, и быть готовым нести ответственность за сделанный, совершенный поступок. Но это разные вещи, и, естественно, если вы хотите воспитать ребенка ответственного, то нужно не только добиваться послушания, а чтобы оно постепенно, послушание переросло в ответственность.
І навіть ініціативно, так.
Да, да, это очень важно. И вот эта безинициативность, опять-таки, вина неправильного воспитания, потому что когда мама все контролирует и указывает каждый шаг, как сделать, и контролирует, как это делается, то ребенок просто теряет любой интерес к любому делу.
Ви раніше згадали про проблему, наприклад, невиконаних домашніх завдань, забутих шкільних спортивних форм і так далі. Як тут правильно бути? Наприклад, батькам, якщо, ну, ось така ситуація, дитина не виконала домашнє завдання, але дуже переживає за наслідки. І я дзвоню, наприклад, чи йду з нею до школи і прошу, ну ви не сваріться на неї, тому що, ну, ось така була ситуація. Тобто я якось її намагаюся огородити від усіх таких неприємностей життєвих.
Такое очень часто случается, и, наверное, именно в этом родители совершают самую большую ошибку.
Ви знаєте таких батьків, так?
Конечно же, если, например, ребенок учится хорошо, всегда все выполняет, очень ответственный, и вдруг что-то случилось, ну, такое, какие-то форс-мажорные обстоятельства, ребенок не готов, в принципе, любой учитель всегда это поймет, и ребенок сам сможет объяснить: я не сделал, потому что. Если же это система, и родители, пытаясь вот этой своей такой чрезмерной любовью и опекой обезопасить ребенка от негативных последствий, то это самое плохое, что родители могут сделать.
Ну от, а якщо дитина чутлива? Я бачу, що нервова система дітей теж не відновлюється. Я переживаю за це.
Ну вот смотрите, как воспитывается безответственность. Да? В 3 годика ребенок сказал на маму какое-то грубое слово, мама промолчала, говорит, ну еще маленький. В 7 лет или там в 8 он не приготовил домашнее задание, мама позвонила и, скажем так, отмазала его от школы от плохой двойки. В 10 он попытался в магазине украсть какую-то конфетку, жвачку, да, его поймали, но потом мама говорит: ну это ж ребенок, простите, он больше такого не будет. А в 25, когда он приходит на работу и опаздывает в третий раз за какую-то неделю, его выгоняют, и он опять не понимает, а почему это случилось.
Не розумію, в чому життя.
Но папа с мамой уже ничего сделать не могут. Нужно с самого маленького возраста приучать вот этой причинно-следственной связи, что любой поступок несет свое последствие. Иногда это нужно позволить ребенку проспать, прогулять, понервничать, поплакать и ощутить боль. Это иногда самый лучший учитель.
Тобто відчути маленькі проблеми для того, щоб потім уникнути більших.
Да, именно так, больше, да, именно так.
Олена, дякую вам за ваші роз'яснення і дякую, що ви знайшли час і завітали до нас. Щодо відповідальності, недавно прочитала таку думку. Виховати цю якість в дитині все одно, що пройти по канату, адже треба примудритися знайти баланс між контролем, свободою і розсудливістю. Погодьтеся, це не завжди просто. А тому я хочу звернути наш погляд на того, хто може нам допомогти. Бо Господь дає мудрість, з його уст знання й розум. У цьому нас запевняє Соломон. І я бажаю усім нам переконатися у Господньому керівництві на власному досвіді. Щасти вам!